Зараз Share Domain – це вже ком'юніті SEO фахівців, які купують домени, в складчину економлять на лінках. Сильною стороною проекту я вважаю те, що колектив обирає домен, тобто ми його показуємо, plus інфа, наприклад, да, но останнє слово за нашими мемберами. Зараз серед клієнтів добре відомі SEO-агенції, навіть є агенції з оборотами 20 плюс лямів, і команда близько 30 людей. Зараз ми працюємо над трафіком на цих доменах, є такий запит. І цей проект, він виграв заявку стартап-комітету в Естонії. Приклад такої публічності – це Джейк Вард. За 10 місяців з нуля прокачав свій LinkedIn на 100К підписників і створив AI-генератор. Ви бачите їх багато зараз. Після запуску зараз він має більше 30К реєстрацій завдяки кейсам, educational контенту, який він постив.